Знімаємо повноцінний огляд на модельку CM47 АК-47, розмір у нього 1 в 1. Постачається ось в такій він картонній коробці з пінопластом всередині. Це відео буде корисне для людей, які у нас тільки-но придбали цей автомат. І хочу розповісти, як ним правильно користуватись, щоб, по-перше, не зламати його, по-друге, щоб він вам прослужив там не менше, ніж півроку. Почнемо з магазину. Магазин бункерний, повністю пластиковий, гребінець, який подає кулі через ось це сопло. Як користуватись? Відкриваєте, засипаєте сюди кульки. Кульки бажано використовувати тільки білі страйкбольні 0,23, 0,25. Вони є у нас в наявності, ми можемо вам відправити автомат уже разом з цими кулями. Ті кулі, які йдуть в комплекті, жовті, їх краще не використовувати, тому що вони, по-перше, дуже крихкі, по-друге, ліпляться з двох половин. Відео по тому, в чому різниця між страйкбольними та звичайними кульками, є на нашому каналі. По вашому бажанню ми можемо скинути. Йде в комплекті зарядка. Зарядка для акумулятора 7,4 вольт на 1000 мАч. Заряджається акумулятор у нас приблизно десь 1,5-2 години, не більше. Це перше. Друге, акумулятор знаходиться у нас в задній частині автомату, в прикладі. Для того, щоб до нього дібратись, зсовуєте тильник приклада ось так вниз. Тут є доступ до акумулятора. Від'єднується він ось цією клавішою, її нажимаєте, від'єднуєте від конектора. Конектор Мінітамі, акумулятор у нас літій-полімерний, 1200 мАч на 7,4 вольта. Хватає його по часу роботи приблизно на 3-4 тисячі пострілів. Тильник закривається, так само, як і відкривається. Приклали його і вверх ось так просто він кріпиться. Приклад у нас закріплений на антабку металеву 3 винта, 2 знизу, 1 зверху. Антабка для кріплення ременя металева, корпус, рукоятка, спускова скоба, спусковий гачок, внутрішні деталі всі, окрім пружини, цілик, накладки на цівку, дуло, газова трубка, колодка мушки, шомпол, все це іде пластикове. Всередині стоїть алюмінієвий стволик. Для того, щоб відрегулювати хопап в цій моделі. Що таке хопап? Це давління на кулю через резинку. Воно Закручує у нас кулю, вона може летіти або трошки вище, або трошки нижче, або рівно. До нього можна дібратись, ось тут є планка, її, можливо, погано видно тут, але вона тут є. Вона регулюється від себе до себе, тобто ви можете зробити постріл, подивитися, як летить куля. Якщо вона летить і падає одразу, ви ось цю планочку трошки на себе відтягуєте і робите знову постріл. Тобто регулюєте до того стану, поки куля не буде летіти метрів 20 рівно. Після цього обережно закриваєте. Тут є ось такий виступ з зубом. Обережно, щоб його не зламати. Дуже просто все закривається, нічого тут зусиль ніяких не потрібно. Автомат має у нас муляж затвору, кнопку скидання, має у нас одиночний режим, ось це одиночний, і ось це автоматичний. І також має запобіжник. Після того, як ви використовували автомат, постріляли, обов'язково переставте на одиночний режим і зробіть 3 холості постріли для того, щоб пружина всередині гірбоксу була розслаблена, він прослужив вам довше. Автоматичний режим в цьому автоматі китайцями до кінця не допрацьований, тому я не совітую використовувати його. Якщо ви хочете його використовувати, ви можете використовувати на свій страх та ризик, але я вважаю, що моделі такого там сегменту, там ціною від 2 до 2400, тільки одиночка, тому що воно буде дуже сильно дробити кулі, ламати камеру, заміна і так далі, плюс відправка, це все коштує дуже великих грошей. Тому користуйтесь правильно, купляйте і використовуйте нормальні страйкбольні кульки, і автомат буде служити вам вірою та правдою. Якщо вам хочеться замовити або потрібен ремонт, під цим відео ми залишимо номер телефону, посилання в OLX. Підписуйтесь, дивіться наші відео. Якщо є питання, задавайте їх в коментарі. Дякую вам за перегляд і всього найкращого.